сім тисяч чотириста п'ятдесят дві дози вакцини проти кору, паротиту та краснухи вже у Тернопільській області. Щеплення від цих захворювань є обов'язковим для дітей у віці одного та шести років. Така вакцинація допоможе уникнути ряду важких ускладнень від інфекційних хвороб. Мар'яна – мама. І своїм дітям вона робить усі можливі щеплення, аби вберегти життя.
Я вакциную своїх дітей згідно календару щеплення, так як діти народжуються. Ми купляли вакцину і задоволені. Ніяких побічних ефектів не було. Все добре.
Для заниження рівня смертності від кору і паротиту в Україні проводять планову імунізацію дітей. Своєчасне щеплення захищає їх від розвитку захворювань та виникнення важких ускладнень.
Вакцина потрібна для дітей в рік, це робиться вакцинація, і ревакцинація проводиться в шість років. В дорослому віці ревакцинації на сьогоднішній день не проводяться, і цих двох доз є достатньо для того, щоб не захворіти на кір як в дитячому, так і в дорослому віці.
Зараз вакцинація від ка пе ка є комбінованою. Нею українські медики користуються вже понад двадцять років. Вони вважаються безпечними для здоров'я. Але, як і будь-який медичний препарат, ка пе ка-вакцина має побічну реакцію на щеплення. Володимир Кучма каже, попит на цю вакцину є завжди, адже сучасні батьки є свідомими.
Вакцина є, зарекомендувала себе як дуже хороша вакцина, дієва вакцина, тобто всі діти, які були щеплені цією вакциною, жоден не захворів на кір, паротит чи краснуху. Також треба сказати, що вакцина є дієва і не реак-, надто реактогенна, тобто побічних дій ми на протязі навіть цих двадцяти двох років спостерігали по мінімуму. Як правило, це могло бути на десятий день після проведеного щеплення алергічна висипка по типу як корова висипка. Інших таких, як температура чи неврологічні якісь прояви, чи загальні прояви, ми не спостерігали.
Для створення колективного імунітету від кору, паротиту і краснухи області повинно бути щеплено більше дев'яноста п'яти відсотків дітей. Наразі близько шести тисяч очікують вакцину задля щеплення проти вірусів. У вересні у місцеві заклади здоров'я було передано лише тисячу доз.
На сьогоднішній день можемо сказати, що за дев'ять місяців маємо наступну ситуацію. Охоплено проти кору, паротиту і краснухи у віці один рік шістдесят шість відсотків і у віці шість років шістдесят один відсоток. Тобто, можемо сказати, багато це чи мало, звичайно, порівняно, можливо, з іншими інфекціями це є багато, але це є недостатньо.
Вакцинація проводиться після профілактичного огляду у педіатра та лише за письмовою згодою батьків. Щеплення можна отримати в усіх медичних закладах області з наступного тижня, після п'ятнадцятого жовтня.